Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Subnautica. В минулий раз ми закінчили на тому, що ми припливли на острів невідомий, на якому була якась інопланетна споруда, яку нам треба дослідити. До речі, ця е, споруда відкривається бузковою дощечкою, яку ми підбирали чи ні? Я не пам'ятаю. Ні, ми її не підбирали. Отут можна дослідити фрагмент її, десь тут буде валятися. До речі, у нас час до прильоту променя буде скоро. Промінь – це е, космічний корабель, який за нами мав е, прилетіти з космосу на цю планету, е, щоб нас врятувати. Ну і от ми подивимось, що буде, коли закінчиться таймер. Ось, ми підібрали бузкову дощечку, ось вона така красива, фіолетова. Ай, боляче. Нам потрібно от сюди вставити... Давайте дослідимо. І нам потрібно от сюди вставити оцю бузкову дощечку. Щоб відкрилися оці е, бар'єри, оці, бачите, зелененькі такі. Насправді, всі люди, які перший раз заходять сюди, е, всі лякаються, тому що щось незвідане, якась музика незрозуміла, але насправді не треба сильно лякатися, бо нічого тут страшного не буде. Іонний куб, ось він. Це дуже дорогоцінний матеріал, ну, в плані того, що він нам дуже сильно знадобиться. А він нам знадобиться в дуже багатьох крафтах саме інопланетних штук, не таких, наприклад, як досліджувач або ніж, саме інопланетних. Ну, але це вже в більш майбутніх крафтах він знадобиться. Тобто зараз поки що він не потрібен, ми просто його збираємо.
Analysis of the patterns on the walls
Ну, давай я добре, добре, почитаю, що ти уже мені кажеш. Найімовірніше, ви зможете взаєм... Ні, не так. Треба згадувати наші традиції в Сабнатиці.
Найімовірніше, ви зможете взаємодіяти з цією спорудою, якщо отримаєте доступ до кімнати, якщо отримаєте доступ до кімнати керування, розташованій у нижчій частині. Дослідження настінних візерунків не змогло встановити, чи вони призначені для оздоблення, чи для виконання певної дії. Потрібно більше відомостей.
Не буду я тобі ці відомості шукати, сама шукай. Я готовий все досліджувати. Давайте. О, ще один іонний куб. Ну, саме в крафтах він знадобиться, ну, набагато пізніше, ніж зараз. А ось... Е...
Unknown language.
Коротше, давайте за...
Attempting translation.
запам'ятаємо на тому, що він дуже корисний, і все. Я не буду вам зараз пояснювати, не буду спойлерити. Просто хочу вам от, ну, сказати, що він буде корисним. Все. О, до речі, отут позаземний ліфт. Ну, зараз ви побачите, як це працює. От пам'ятаєте наші ліфти? Такі забруднені, взагалі такі. А тут дивіться, які чистенькі, і тут дивіться, як зручненько.
Мене знудить в якийсь момент, якщо я так постійно переміщатися буду. А тут басейн. Тут, скоріше за все, що, ну, можна було якусь інопланетну цю заганяти. М, як її? Підводний човен якийсь інопланетний хтось заганяв сюди. Так, ми проходимо з вами в двері. Точніше, в арку таку, не в двері. Арка. О! І гвинтівка позаземна тут зразу. Позаземна гвинтівка так і називається. Так, тепер нам по такій, ем, мовляй, як це назвати? Сходинам, ескалаторі нерухомому. На нерухомому ескалаторі, на плоских сходах, просто на сходах, але інопланетних. Як це назвати? Напишіть в коментарях. І бузкова дощечка. Позаземний прилад. Прилад кінця світу. Отаке малесеньке, прикиньте. От. Дослідження засвідчує, що цей прилад містить достатньо енергії, щоб знищити всю планету разом із її більшістю сонячної системи. На щастя, він вийшов із ладу.
Дослідження засвідчує, що за цим виходом розташована кімната керування спорудою.
Так, тут буде кімната керування і відбудеться щось цікаве, якщо ми туди зайдемо. А перш ніж ми це зробимо, потрібно закласти бузкову дощечку, щоб нам відкрилися дверки. Ну, бар'єри, це не, це не двері. Ну і ось це ядро. Так, треба водички випити перед цим.
Vital signs stabilizing.
Так. Взаємодіяти. Тут е, наш персонаж просто максимально тупо поступив. От, ну, зараз просто дивіться, дивіться, що він зробить. Бамц! Нащо ти туди руки суєш? Ну, це боляче <laughs> насправді. До речі, отут е, портал буде, який також буде дуже важливий. І ви зрозумієте в майбутньому чому. Я зараз вам не буду розказувати. Але насправді це оця споруда, а, це не єдине, що є на цьому острові. Також є ще печерка. Одна така дуже крута. В ній там дуже багато всіляких корисних копалин, там літію, всього. Але проблема в тому, що там, ну, у мене місця на це все не вистачить. Але я не за цим сюди прийшов. Я вам хочу показати, що там також є портал. А, в одній, ну, в одній якраз із ці... Тут одна печера, вона просто велика. В цій печері є портал, який нас веде в одне дуже цікаве місце. Так, тільки я забуваю, постійно я забуваю, як іти до нього. Відійди від мене. Ну, у нас є ще тринадцять хвилин до прильоту проміння.
Тому у нас ще часу вдосталь, але... <laughs> Ну, у мене таке перечуття просто, що я заблукати в цих печерах можу, тому... Ну тут, ну, тут справді довга печера. Типу, ти йдеш в одне місце, а виходиш зовсім в другому. Мені здається, я знайшов для себе нове місце. Я ще ніколи його тут не знаходив. Я не знав, що тут можна бузкову дощечку ще знайти. Я думав, вона тут одна, а виявилось, що їх тут дві можна знайти. Парам-парам-парам-парам. Пам-паря-ря-ря-ря-ря. До речі, тут ще одна печерка є, але вона ніяк не пов'язана з тою, в якій треба портал знайти. Уф. Блін, мені б так хотілося показати вам цю печеру. Хоча, насправді, нема навіть сенсу зараз, бо залишилось десять хвилин. А, ну ось, слухайте. Ось, і воно, воно має...
Seek fluid intake.
Sick fluid intake. Ти, ти що, знущаєшся? Я ж тільки що ти випив водички. Ну все, це моя остання.
Vital signs stabilizing.
Парарарарарара. Парарарарарара. Так, ще раз. Оці штучки нас кудись ведуть, правильно? А, ось і портал, він, виявляється, отут був. А, ні, це не портал. А, ось портал. Е, коротше, ба- бачите, це вхідний портал. Тобто це, через цей портал треба входити саме. Е, є два портали в Сабнатіки, в Сабнатиці. Це вхідні портали, в які потрібно вставляти іонний куб, щоб е, ну, активувати їх. А є вихідні портали, з яких ти виходиш. В них не потрібно вставляти куб. Ну, ти їх ніяк не активуєш. Їх потрібно активовувати в тому випадку, якщо активований ось цей портал, вхідний. Тоді і активується вихідний. Ну ось цей портал. Я думаю, що я запам'ятаю, як сюди йти. Goodbye. Я пішов чекати сонячний промінь. Ну або що, що нам ще робить? Ну, значить, чекаємо. Промень. Я поки водички поп'ю. А ви можете там, я не знаю, підписатися на цей канал поки що, або вподобайку поставити, наприклад. Бачите, що воно робить? Воно якби більшим стає. Тут ми дізнаємося сувору правду.
Survivor, we see you.
Уцілілий, ми бачимо вас.
Man, I don't know how you held out down there.
Гадки немає, як ви змогли там протриматися.
We broke an atmosphere and we're descending towards the landing site.
Ми війшли в атмосферу та знижуємо на місце приземлення.
Is that a building down there?
Це якась будівля внизу? Тобто ти не можеш, тобто ти не можеш визначити.
What do you mean you can't identify it? Hold on. No turning back now.
Тримайтеся, назад дороги немає. Зава...
Positions, everyone.
Усім приготуватися.
Touching down in ten, nine, eight.
Приземлення через десять, дев'ять, вісім. Ось він, сонячний промінь.
It's coming from the building?
Це, бу... це з будівлі? Зміни курс.
Change course. Set thrusters to full.
Рушій на... Мінус сонячний промінь. Ви зрозуміли, що це? Я думаю, ну, здогадалися всі, а хто грав в Сабнатику, вже знають. Це гвинтівка П П О, яка нас і збила. Коли ми влітали на Аврорі на цю планету через атмосферу, то вона нас збила, якраз тому ми і впали. Але якимось чудом єдиний, хто вижив із цієї а, Аврори, ну, це були оці уцілілі капсули. Тільки проблема в тому, що єдиний уцілілий, якому вдалося прям вижити, то це був наш персонаж, п'ята капсула. От саме тому ми і впали на цю планету. Це не було із-за того, що там руш...
Vital signs stabilizing.
з рушієм у Аврори щось сталося. Тим паче у космічного кора... корабелю, який через всю галактику нафіг пролітає. Так, а тепер ми йдемо з, е, саме до цього порталу, який ми бачили з вами. Я просто хочу вам показати, що там буде. Кладемо іонний куб сюди. Готові сюди війти? Я ні просто. Але, ну, потрібно, на жаль. Це, до речі, наш перший вхід. Ми ж, ну, раніше ще ж не входили, правильно, в портал? Ну да, де ми знай... могли знайти цей портал. Заходимо в портал. Так, наш персонаж. Ми пройшли в цей портал. Ой-ой-ой. Ми тепехаємося кудись. Через галактику пролітаємо. Куди ми зараз тепнемось?
Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
А! А! Ось, і про те я й казав, що тут от якраз оце вихідний портал. Бачите, тут нема оцієї штуки, щоб поставити сюди іонний куб. Ми тепехнулися на інший острів. І це якраз було, е, була та позначка, яка нам далася після дослідження дев'ятнадцятої капсули. В минулій серії ми її дослідили, ось тут має бути десь підсказка на це відео якраз. Е, пам'ятаєте, де ми були? Ми були аж он там, ось наша міль в дві тисячі двісті метрів від нас, в двох кілометрах від нас. Ми ззаду Аврори. Ну, тобто, ми були спереді Аврори на тому острові, а ми тепехнулись назад Аврори.
Ми тепер її ззаду бачимо. Я хочу просто дойти. О, бачите? Це що оце таке, ми будемо досліджувати в наступній серії. Що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім смачного! Якщо ви дивитесь цей ролик вдень, я записую його вночі. Піду зараз спати. Тому мені на добраніч, а вам смачного.